Зійшов зі шляху свого духу. Нерозривний зв'язок з божественним простором. Маніфест розкриття сили творіння. Зраджуєте себе. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Сьогодні у нас вже традиційне щотижневе послання від вищих сил, прийняте моєю дорогою духовною сестрою, ченнелером і провідником Olimpia. Сьогодні Olimpia передає нам послання від своїх небесних наставників Архангела Гавриїла та Археї Надії.
Вітаю спільнота світлих душ, вітаю ваше Божественне Я. Хочу привітати світлячків, хто народився під зіркою Сіріуса у час сходження максимальної енергії Сонця на Землю. Крізь відкриту браму Лева з двадцять шостого липня по дванадцяте серпня ми відчуваємо, як вищі куратори світла направляють на Землю спеціальні світлові коди для підвищення вібрації людства. Ті душі, хто свідомо взаємодіє з божественними енергіями, маніфестує, читає чи співає мантри з наміром розширити свою свідомість, піднятися в вищі виміри свідомості під час цього порталу світла, відчують пробудження в собі сили для творіння. Творець, творчість, творіння – найвища частота Бога, на якій ви можете перебувати кожного благословенного дня. Але я отримую від читачів коментарі, де знайти силу для творчості в енергіях хаосу. Мої дорогі ангельські наставники, Архангел Гавриїл і Архея Надія, прийшли на духовну розмову, щоб передати вам відповідь на ваше запитання. Наш ченелінг називається «Шлях духу. Як пробудити силу для творіння».
Вітаю вас, люблене дитя Бога, знаю, за чим ти до нас прийшла. Вітаю, наставнику, ви завжди знаєте всі наші думки. Так, Люба, кожен з вас тільки промовляє запит через молитву чи просто прохання про допомогу, ми миттєво приходимо, бо діє закон божественної волі. Ми на службі у Творця, а ви його земні аспекти. Кожен з вас творець і ваші творчі здібності божественні. Багато хто з вас ще не знає, що ви створені за подобою Бога і наділені всіма божественними талантами. І зараз ми приходимо на допомогу тим, хто готовий йти шляхом свого божественного духу, шляхом співтворчості з Творцем, розкривати свої божественні таланти і творити рай на землі. Хтось з вас каже, рай існує тільки на небесах, хтось каже, раю не існує. Але я кажу вам, що там, де є енергія Творця, енергія творчості, творіння, там і є рай. Чи відчуваєте ви рай там, де радіють, співають, танцюють, малюють, пишуть музику, поезію чи прозу, чи щось створюють? Будь-що, ви створюєте свій світ матеріальних форм. Абсолютно кожна душа талановита і наділена силою для творіння. Просто ви про це забули, бо кармічні уроки для деяких з вас здалися такими важкими, що ви зійшли зі шляху свого духу.
Посилання, за яким можна придбати книжки Olimpia, знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще.
Люба Архея Надія, чи є у людства надія повернутися на шлях свого духу? Дитя, шлях духу – це шлях творчості. Як би я не старалася допомогти, але без вашої божественної волі я не маю права втручатися у земні справи, де кличуть мене словами «Надія є, надія зі мною, надія в мені, туди я лечу в ту же мить». Це божественний сигнал для мене і Архангела Гавриїла. Ми, як служителі священного білого променя, допомагаємо тим, хто проявляє намір пробудити в собі божественні таланти. Творіння. Не вірте тим, хто каже, що у вашій країні не може бути зараз творчості, коли гинуть люди. А ми вам кажемо, творіть, творчий процес підіймає вас до чистоти Бога Творця.
Сили антилюбові люто хочуть знищити все, що досягнуто процесом творіння, але божественний дар творіння їм ніколи не знищити. Процес творіння вічний. Люба Архея Надія, навчи нас йти шляхом духу, шляхом творчості. Передай, будь ласка, людям духовну пораду. Дякую вам, ангельські наставники. О, любі діти Творця, особливо важливо, щоб ви відчували нерозривний зв'язок з божественним простором, бо лише тільки за цих умов ви можете пробудити в собі силу творіння, відчуваючи себе Боголюдиною. Марно шукати рай в зовнішньому світі, доки ви не відтворите його у власному серці. Немає нічого зовні, чого немає у вас всередині. Це закон божественних енергій. Рай буде завжди залишатися недосяжним, доки ви не створите його в собі. Іти шляхом духу – це займатися тим, що любиш. Бажаєте співати – співайте, бажаєте танцювати – танцюйте, бажаєте спілкуватися – спілкуйтеся, бажаєте помовчати – помовчіть. Скільки разів ви себе стримували в чомусь? Почули музику, дух бажає танцювати, але розум стримує. Чи це не те місце, чи люди дивляться на вас. Це лише один маленький приклад, коли ви стримуєте свій дух. Тим самим ви зраджуєте себе, так ви не дозволяєте духу проявлятися в цьому світі. Знаєте, що ми спостерігаємо кожного дня? Як діти творять світи, як вони вірять в цей райський світ до тих пір, доки дорослі його не зруйнують. Пам'ятаєте, як ви творили свої світи у дитинстві? Хтось був льотчиком, хтось стюардесою, хтось письменником, хтось барабанщиком. А зараз ці світи перетворилися в реальність. Ваші дитячі захоплення перетворилися на справу всього життя. А хтось не витримав впливу суспільства і зійшов зі шляху свого духу. Пам'ятаєш, Люба, ми передали через тебе послання в твоїй першій книжці. Ніколи не пізно почати знову. Немає чого соромитись для тих, хто хоче змінити свою долю. В хроніках Акаші записане лише твої усвідомлення, бо мета Творця – допомогти твоїй душі піднятися вгору. Любі ангельські наставники, давайте ще раз нагадаємо людям про маніфест розкриття сили творіння. Записуй, Люба.
Во ім'я Всемогутнього Бога і Божественної Матері Всесвіт, во ім'я енергії світла і безумовної любові Творця, я прошу мій Божественний Дух і всіх владик світла підвищити мій духовний рівень свідомості і енергії, що є в мені, до того рівня, який піде во благо мені, во благо розвитку всіх душ, які мене оточують на землі, і тих, що не втілені. Во благо еволюції планети Земля я свідомо направляю світло Бога, що йде від мене в матеріальний світ. Я розкриваю силу творіння в собі. Во благо всім, так є, так існує, проявлено тут і зараз. Любі світлі душі, подякуйте Архангелу Гавриїлу і Археї Надії в коментарях. Я присвячую цей ченнелінг моїй прабабусі Olimpia, яка народилася десятого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року, зцілила багатьох людей молитвами і травами, зберегла багатьом дітям життя під час війни і голодомору. Цей дар цілющого слова вона передала мені і продовжує духовно служити через мене. Щаслива повідомити вам, що на моїй сторінці запрацював онлайн-магазин духовних книжок, які ви тепер можете скачати в два кліки з будь-якої точки землі. І рада вам повідомити, що книжки доступні тепер і англійською мовою. Хто вчить англійську мову зараз, ця мова буде єдиною мовою колаборації землян в майбутньому. Розвивайтеся, розвивайте свою свідомість. Я обіймаю вас серцем. Дякую вам за енергообмін. Ваш провідник Olimpia.